Дякую за гру. Прикрий результат, поразка. Як взагалі оціните дії своєї команди у сьогоднішньому поєдинку? І якщо не брати до уваги результат, наскільки задоволені грою конкретно?
Перш за все, з можливості хочу подякувати ще раз нашим Збройним силам за те, що дають нам можливість і тренерам, і футболістам, глядачам дивитися, грати в футбол. Це перш за все. По поводу ігри, тут можна так лаконічно сказати, це був дорослий дитячий футбол сьогоднішній. З однієї команди і з іншої. Але після таких результатів є надія. Коли <laughs> ти отримуєш так, можна так сказати, по шапці, то деякі футболісти повинні трошки зазирнути <laughs> до себе внутро, так сказати, і десь багато компонентів переглянути своє відношення. Розуміємо, там у нас є свої моменти в колективі, в клубі, але я думаю, що як і у всіх. Але це не є виправдання. А так я ж кажу, що по грі, ну, це лаконічно, то дорослий футбол і дитячий футбол. В футбол грають мужики, можна так сказати. Так не можна.
Які взагалі завдання на сезон у вашого колективу, у вашої команди, от враховуючи сьогоднішній результат, от куди дивитеся, в яку частину турнірної таблиці, як об'єктивно оцінюєте свої шанси?
Ну, в турнірну таблицю ми у нас як такого там, знаєте, є перше місце, є і там всі інші. Тобто, ну, коли ти будеш думати там о шостому, п'ятому, 10-му місці, то смисл, ну, грати у футбол. Так, у нас є свої внутрішні завдання, тобто збудувати все ж таки цей колектив, який буде, можна так сказати, представляти місто Миколаїв, і буде бойовий колектив, який надалі вже буде ставити завдання займати перше місце, саме не друге, третє, четверте. От, є таке завдання зробити таку команду бойову. Да, є моменти, які нас трошки тягнуть, <laughs> можна так сказати, назад, але будемо працювати, нам жалітись нема з чого. Ми робимо свою справу, улюблену справу, тобто поки так.
Останнє питання, от з приводу ребрендингу, такого, там багато новин з приводу перейменування на Миколаїв 1920. Як можете прокоментувати цю інформацію? Чи буде це перейменування, чи все-таки буде ВАСТ?
Все йде до цього.
Все йде до цього, що буде перейменування.
Так.
Угу. Дякую вам за гру, бажаю успіхів в наступних матчах.
У другій лізі, в професіоналах. У Кубку не так вдало, але тут компенсували трішки. Ви дивилися гру, як вам поєдинок?
Ну, звичайно, я задоволений. Тільки починаємо другу професійну лігу, перший тур. Звичайно, що задоволений, по-перше, результатом. Ну і компенсація, ви правильно сказали, після Кубку, а то в Кубці вроді якось теж грали досить непогано, і результат, ви бачите, не зовсім для нас приємний. Повністю вже сконцентруємося на другій лізі. Задоволений, задоволений. Дуже дякую і тренерам, і команді. Я думаю, що вони теж в захваті від сьогоднішньої гри. Получили, правда, один. Трошки розстроїли нашого воротаря, бо він на ноль хотів сьогодні виставити. Ну нічого, щоб на полусогнутих не грали кінець другого тайму, тому нас трошки так сподвигло це.
Мотивація така.
Да.
Скажіть взагалі, які завдання на сезон, от якщо глобально говорити, тому що така перебудова в команді, багато нових футболістів, багато нових облич. От ви як президент, що можете сказати про цілі?
Ну, цілі вже ми обговорювали це з тренерами, це не секрет. І я ставлю за ціль бути як мінімум в тройки в другій лізі.
Трійка в другій лізі. Супер. Наскільки задоволені комплектацією зараз команди? Чи обговорювали це з тренером? От ви як президент, що можете сказати про це?
Ну, по-перше, комплектація ще йде. Да, ще йде, ще ми не зовсім, як би так, вже, скажімо так, сформували весь склад, але, ну, більш-менш, скажімо так, на процентів 85, більш до 90 він готовий. Я думаю, що цим складом ми можемо виконати ті завдання, що я тільки що озвучив.
Останнє питання по суперниках у другій лізі. Кого вважаєте от найбільшим таким конкурентом? Можливо, це кілька команд.
Кілька команд. Кілька команд. Ну, хай я нікого не хочу там образити цим. Ну, напевно, першим із таких серйозних суперників це ставлю Звягель, тому що там Юрій Максимов, і бачу, ким вони підсилюються, там з Полісся відповідні ігроки, ті, що, мабуть, не пішли в вищу лігу, ну, в прем'єр-лігу. Локомотив, гарна команда, ми з ними грали, важко з ними грати. Ну, є такі команди, які вони теж багато можу назвати назву. Нива Вінниця, досить, це ми з ними граємо слідуючий тур. Я думаю, що вони теж там за пріоритети ставлять. І багато таких команд, що вони попідсилювалися, ми ще не розуміємо, який там буде склад, як вони зіграність покажуть. Ну, я вам скажу, друга ліга буде досить інтересна.
Дякую. Вітаю вас з перемогою. Розгромна перемога. Які враження у вас від гри? Ви зробили дубль, вийшли на заміну. Наскільки задоволені от своїм таким дебютом, можна сказати, за команду «Дружба» в другій лізі?
Ну, задоволений, тому що наша команда виграла і Так сталося, що забив два м'ячі, віддав і дуже задоволений з командними діями, своїми діями. Так що будемо рухатись далі. Ми бажаємо удачі команді ВАСТ і нам треба своє завдання робити. Не будемо гучних слів говорити, подивимося, як воно буде в чемпіонаті. Будемо від гри к грі йти.
Наскільки легкий суперник був, тому що рахунок розгромний, що по грі скажете? От, да?
Я не можу сказати, що легкий, і не буде легких суперників. Та всім може показатися, що легкі суперники, але легких ігор не буде. Ну, при всій повазі теж треба було забити швидкі м'ячі. Ми забили швидкі м'ячі, і тому така гра вийшла. Так що я ж кажу, не будемо гучних слів робити, подивимося, як воно буде далі.
Наскільки задоволені переходом в «Дружбу», як з'явився взагалі такий варіант? От як оціните для себе цей крок на майбутнє, які амбіції у вас конкретно от всій команді?
Які в мене амбіції? Ну, я ж кажу, я не хочу багато говорити, краще робити ділом. Так буде краще для всіх. І, звісно, хотілося б вийти до першої ліги, але будемо, я ж кажу, будемо грати от і в кожному турі, так, від гри до гри, і в кожному турі старатися набрати свої очки. Так що, якось так.
Дмитро Валерійович, я вас вітаю. Розгромна перемога. От стартове питання ставив президенту після цієї поразки в Кубку, коли було купа моментів, але не залітало. Наскільки приємно зараз перемогти, от компенсувати 7-1, ще й розгромний рахунок такий?
<clears throat> Дякую за привітання. Ну, завжди приємно перемагати з таким рахунком, але сьогодні були теж моменти, які ми не реалізовували. Тобто з такими командами, як Вікторія, да, вони багато їх не дають, цих моментів, і там потрібна концентрація, і в останню, так сказати, останню мить прийняти вірне рішення і забити гол. Сьогодні команда ВАСТ трошки іншого рівня, чим Вікторія. Ну, не скажу, що вона там дуже низького рівня, але, ну, хороша команда, ми з нею грали і зимою. Нелегко з нею зимою було грати, і сьогодні так вийшло, забили 7 м'ячів, але, так сказати, в кінці пропустили, трохи з цього там <laughs> наш воротар розстроївся. А так, ну, йдемо далі, три залікових бали, це для нас саме важливе. Забили 7, ну окей.
По Грищенку хотів запитати, тому що там прикра травма, щось з гомілкостопом, чи є вже якесь розуміння, що з ним?
Та сподіваємося, що це мікротравма, десь оступився Артем. Я думаю, що Я думаю, що він з нами буде з завтрашнього дня вже тренуватися.
Наскільки задоволені новачками? Багато новачків, виділяється дуже Сомов, ось так збоку, якщо дивитися, хороше підсилення в атаку, забиває вже в другий матч поспіль. Ну, так само Казаков, який вже був в команді. Я так розумію, що Казаков покликаний замінити Листопада в опорній зоні. Що скажете про новачків? Наскільки задоволені комплектацією?
<clears throat> Ну, задавали вже це питання. Я не хочу нікого виділяти, все покаже дистанція, яку ми будемо проходити в чемпіонаті. Ну, по Казакову, ну, Листопада важко замінити, <laughs> Тимофію привіт. Але, ну, Казаков кваліфікований футболіст, сподіваюся, що він нам дуже допоможе. Там прикро, що він з нами весною отримав травму і з нами не змог продовжувати в аматорському чемпіонаті.
Але будуть ще трансфери.
Ну, ми над цим працюємо, а як вийде. Вийде, то буде. <laughs> Не вийде, то не буде трансферів.
Дякую.